Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати дві пісних начинки з квасолею. Одна солона, друга солодка. Перша начинка солодка, квасоля, мак і цукор. Друга начинка солона, квасоля і цибулева засмажка. Така начинка чудово підходить до вареників, пирогів, пиріжків, рулетів. Перша начинка солодка. Промити 1 кг сухої квасолі, білої, червоної, яка вам подобається, і залити водою на пару годин або на цілу ніч. Пройшла ніч, квасоля гарно набухла. Всипаємо квасолю у каструлю, заливаємо водою і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і варимо до готовності. Коли квасоля готова,